Три найбільш ефективні добавки зі спортивного харчування, які варто придбати, навіть якщо ти взагалі нічого не розумієш у спортивному харчуванні. На перше місце, звісно, що я ставлю протеїн, про який всі чули, але не всі знають, що це таке. Протеїн – це білок, аналог яєць або курки. Люди часто не можуть добрати свою норму білка на добу, і протеїн в цьому дуже допомагає. Безліч смаків, легко добрати свою норму білка та якісний протеїн не містить в собі практично вуглеводів та жирів. Особисто я постійно вживаю такий ізолят від МСТ. Наступна добавка – це креатин. Найбільш досліджена добавка, яка добре працює, допомагає в рості ваги, витривалості, сили та, звісно, м'язової маси. Я іноді п'ю звичайний креатин моногідрат, іноді п'ю такий креатин Кік від MST Nutrition. І третя, не менш важлива добавка, особливо якщо ти займаєшся спортом, це вітамінно-мінеральний комплекс. Для хорошого функціонування організму та, звісно, твого прогресу важливо добирати всі мікроелементи, а без таких комплексів дібрати все, що треба з їжі, це просто нереально. Я чергую два комплекси: це All Vitamins та Vitamin Kick від MST Nutrition. Якщо бажаєш замовити спортивне харчування від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%.